Простір для учнів та вчителів від сьогодні запрацював у Вінницькому ліцеї номер чотири. Раніше у цьому класі проводили виховні години. Тепер це простір для педколективу та ліцеїстів, розповідає директорка закладу Ольга Важова. Ремонт робили власними силами, також залучали грантові кошти, а це десять тисяч гривень, каже Ольга Важова. У приміщення закупили меблі, встановили проєктор, провели Wi-Fi.
Це такий осередок, коворкінг і для емоційного розвантаження, і для якихось нових проєктів реалізації, і для проведення тренінгів, для проведення майстер-класів як педагогічного колективу, так і учнівського колективу.
Одинадцятикласниця Анна Кравчук каже, тут можна не лише емоційно розвантажитися, а й разом із друзями попрацювати над створенням творчих проєктів.
Нам дуже насправді потрібен такий простір, де ми можемо зібратися своєю командою Ради президента, обговорити якісь, ну, такі важливі деталі, а не обговорювати це в чатах, телеграмах і так далі. І просто зібратися, поспілкуватися, випити якоїсь кави і побачитися так з однокласниками.
У день відкриття простору для учнів та вчителів провели майстер-клас із виготовлення декоративних свічок. Ініціювала його учениця п'ятого класу ліцею Кіра Король. Суспільному розповідає, її майстер-класи мають благодійну мету. Аби взяти участь у них, необхідно заплатити сто гривень. Гроші йдуть на Збройні сили України, каже Кіра.
Я роблю благодійні майстер- майстер-класи для того, щоб наблизити нашу перемогу. Це наші захисники, і вони нас захищають, і мені також захотілося зробити їм приємно. Я вирішила так збирати для них кошти.
Зараз гроші збирають на авто для шістдесят шостої бригади, розповідає мама ліцеїстки Людмила Король.
Дітки настільки юні, настільки маленькі, але настільки у них велике серце, і вони настільки з радістю приймають Кіру, вони так хочуть допомогти. Тому у нас є ціль, коли придбаємо автівку, особисто підвести до кожного навчального закладу, щоб кожна дитина побачила, який великий внесок вона зробила для цього.
За чотири місяці на майстер-класах, які Кіра проводить не лише у своєму ліцеї, а й в інших закладах міста, вдалося зібрати сімдесят шість тисяч гривень, каже мама Людмила Король. Аби придбати авто, необхідно ще двадцять чотири тисячі гривень. Наталя Колодій, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.